Ти що, хворий чи що? Ти чого в машину лізеш, блядь? Посвідчення.
В смысле?
Ваше водійське свідоцтво про реєстрацію.
Що за що, що за розмова?
Коромислі, блядь. Посвідчення, блядь. Я говорю, ти в машину лізеш, блядь, дурік.
Що за Я не ліз в машину.
А що ти тільки що робив? Що свої ж граблями відкриваєш двері?
Якими граблями?
Своїми граблями, блядь. Чого в машину лізеш, блядь?
Яка ми? Не виражайся.
Ти тут привик е, кошмарити селян.
Не виражайся. Що
Пошов нахуй отсюда, блядь. Ти що ти, блядь, ламаєшся, дурень, блядь?
Що ти Затримання, поняв робить?
Затримання?
Да, да.
Давай затримуй. Куди? Куди ти затримуєш? Причина перевірки документів.
Я ж вам повідомив.
32 стаття закону про поліцію.
То перевірка документів.
Правильно, а ти що хочеш перевіряти?
Документи.
Ну,
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
ти дерев'яний, ще раз повторюю. Причина?
Що ви, а чого ви так спілкуєтесь?
Причина зупинки це 35.
Я, я не.
Перевірка документів, 32 стаття.
Послухайте, послухайте, я не глухий, я не треба кричати. Я, я все, я все.
Ну так, наче таке, наче таке враження, що глухий. Ну. В чому питання?
Покажіть документи, будь ласка, ваші.
З якої радості, блядь? Тому що ти поліцейський чи що, б- болботний, блядь.
Дивіться, я ж вам повідомив вже третій раз.
Що тобі не доходить просто, тобі вже 20 разів сказав.
2, 1, 2, 4 водій повинен мати при собі
Ти
Так я маю.
посвідчення.
взагалі закрий рот, з собою ніхто не говорить, блядь.
Ти бачиш, ну, тут це, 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 спеціально, це спеціально.
Відійди в сторону, говорю, блядь.
Не провоцируй.
Неадекват, блядь.
Правда?
Не провоцируй.
Відійшов нахер в сторону. Ти мені що мені робити, блядь.
Ти що, чорт?
Ти подивись, ти як спілкуєшся з громадянами, блядь.
Ти громадянин.
А як ви. сп-
А ти кончена, блядь. Ара, блядь, пішов отсюда.
Та все, ну для чого?
Ти подивись, як себе він поводить, блядь.
Водій, паспорт, будь ласка, покажіть ваш, щоб встановити вашу особу.
Ще що, може ветеринарну книжку показати?
Ну, під час військового стану ви маєте.
Якого військового стану? Не військового
А ти що, блокпост?
Що що?
воєнного, блядь. Ти якого хуя порушуєш закон?
Який саме, скажіть, будь ласка.
Тобі 20 раз сказали, причина превентивного заходу, твоєму законі про поліцію.
Що я, е, з таким, я з таким тоном більше з вами спілкуватися не.
Так не спілкуйся, якого ти порушуєш закон.
Я спілкуюся з водієм.